За календарем середина літа, а у Кам'янському вже завершать підготовку до нового навчального року. Сьогодні освітні заклади проінспектував очільник міста разом з керівництвом військової адміністрації району та департаментом з гуманітарних питань. Їздили освітніми закладами і мої колеги. Що побачили, дивіться далі.
У гімназії номер сімнадцять, що знаходиться на житловому масиві БАМ, навчається п'ятсот сорок сім учнів. Школа вже готова приймати дітей, підготовлені класи та спортивні зали для занять. У співпраці із місцевою владою облаштовані і укриття, і локації для занять на свіжому повітрі.
Сьогодні мені хочеться особливо подякувати нашому міського голову Андрію Леонідовичу, який, я хочу сказати, що він не байдужий до освіти. Людина, яка завжди чує нас. Наше найпростіше укриття обладнане всім необхідним. У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи.
Водночас зі школами та садочками перевіряли і пункти незламності, які знаходяться на базі закладів.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливо-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.
Що стосується освітнього процесу, до навчального року готові усі заклади. першого вересня навчання розпочнуть близько двадцяти п'яти тисяч дітей.
На перше вересня міністерство ставить нам завдання, і сьогодні ми говорили про це із міським головою, що заклади, у яких має можливість помістити укриття всіх його вихованців, будуть працювати повністю в офлайн режимі. Ті заклади, в яких укриття невеликі, вони будуть працювати, як і в цьому році працювали у змішаному форматі. Ті діти, які продовжують залишатися за кордоном, вони не залишаться поза нашою увагою, і вони теж на сьогодні будуть працювати, навчатися дистанційно. Тобто така форма роботи для них буде організована.
Тож цього року більшість шкіл Кам'янського розпочнуть звичайно освітній процес, а діти повернуться за парти.
Не секрет ні для кого, що Кам'янське – це єдине місто в Дніпропетровській області, яке в минулому році з першого вересня відновило освітній процес в офлайн форматі. Скрізь місто Кам'янське фігурувало як те, яке започаткувало відновлення офлайн формату завдяки обладнанню укриттів у наших освітніх закладах.
Перевагу ми надаємо офлайн навчанню, підготовлені наші укриття, проведені необхідні ремонти. Ми з міського бюджету виділяли на це кошти. Хочу також подякувати нашим батькам, подякувати нашим вчителям за допомогу нашим навчальним закладам. Разом до перемоги!